Вітаю на каналі Української правди. Це УП Лайф. Народні депутати не полишають спроб втілити в Україні економічне бронювання. Сьогодні ще два законопроекти відповідні були зареєстровані у Верховній Раді. При цьому інші нардепи стверджують, що жоден з проектів не буде ухвалено. Зокрема, нардеп Ярослав Железняк в моєму ефірі в УП Лайф на каналі Української правди сьогодні сказав, що будь-яка законодавча ініціатива про бронювання такого роду приречена. І взагалі цим питанням має займатися уряд, мовляв, це їхня парафія. А чим в цей момент займається уряд? Готується до підвищення податків. Власне, таке мають бачення, як вирішити фінансову проблему в державі. Про фінансові проблеми, про економічне бронювання далі говоритиму з Андрієм Длігачем, професором Київського національного університету Шевченка і голова Advanter Group. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Як ви загалом відреагуєте на такі заяви в дусі Железняка, який говорить, що за будь-яких умов не буде ухвалено економічне бронювання в Україні?
Я цілком розумію позицію пана Ярослава і його думку, і поділяю, скоріш за все, не буде таке рішення ухвалено на рівні Верховної Ради. Чому? Тому що Верховна Рада в нас популістична, тому що в Верховній Раді рахувати не вміють, брати на себе відповідальність не вміють. Верховна Рада себе пережила. Звичайно, я дуже сподіваюся на те, що вона перезбереться, що з'явиться в нас нова логіка коаліції, що в нас нарешті вийде вона з позиції уникати ухвалення рішень і боятися і чекати рішення з боку Офісу президента, стане суб'єктною. Дуже б хотілося, але по факту цього немає. Пан Ярослав абсолютно правий, що несуб'єктна Верховна Рада не спроможна на сильні кроки і розумні вчинки. Саме тому продовжують реєструватися законопроекти по економічному бронюванню для того, щоб повністю дискредитувати і вульгаризувати цю тему. Також я погоджуюсь з паном Ярославом, що дійсно рішення щодо бронювання критичного персоналу може ухвалити Кабінет міністрів. Законодавче поле дозволяє це зробити. Єдине, що для того, щоб бронювати фізичних осіб-підприємців, там потрібні законодавчі зміни. Це могло б бути якоюсь окремою додатковою історією. Власне, чому я підтримую зараз позицію Дмитра Наталухи, голови економічного комітету, який зареєстрував перші три законопроекти, і, власне, третій з них – це комбінований законопроект, там, де за базу ухвалюється рішення давати можливість бізнесу бронювати критичний персонал за умов певного рівня зарплати, але також для фізичних осіб-підприємців є інший інструмент – це військовий збір, великий військовий збір. Таким чином, я просто нагадаю нашим глядачам, що В державі могло бути заброньовано близько 500 тисяч осіб. Це призвело б до детінізації зарплат, до додаткових надходжень до державного бюджету в обсязі більше 160 мільярдів гривень, що давало б можливість профінансувати кращий рекрутинг, військові закупівлі, амуніцію, зброю для нових бригад. До речі, сам президент каже, що в нас 14 зараз бригад без зброї. Це означає, що в нас мобілізація працює, але немає грошей в державі. Ну, звичайно, якщо ми мобілізували когось, він вже вимитий з економіки, не генерує податки, але вже споживає з державного бюджету гроші. І ось якщо не працює економіка, і ми проводимо неефективну мобілізацію, яку не спроможні забезпечити зброєю, то що ж ми робимо? Вбиваємо економіку і не маємо жодного позитивного наслідку для обороноздатності. Баланс потрібний між економікою і обороноздатністю, тоді все буде добре. Ось якщо рахувати, то бронювання критичного персоналу дає можливість підвищити обороноздатність через посилення державного бюджету, надходжень до нього і через посилення економіки. Цю логіку розуміють, звичайно, в Кабінеті міністрів, звичайно, всі притомні економісти розуміють, не розуміють популісти і, на жаль, через ось такі популістичні дії багато хто з військових не підтримує цю ідею. Я за останні місяці і
Не чутно вас. О, зараз ви з'явились, так.
зараз чутно? Да, і переважна більшість з них мені на початку бесіди казали, що це несправедлива ідея, що як це там в економічний спосіб когось бронювати, а тоді потрібно повертати тих хлопців, які теж могли б забронюватися. Але коли я розкладаю все по поличках, що мова, по-перше, не йде про самобронювання, що йде про бронювання лише критичного персоналу. Також, коли ми спільно доходимо висновку, що питання мобілізації – це питання цивільне, а питання демобілізації – це питання до військових. І ми не можемо зараз, як цивільні, як економісти, говорити про демобілізацію. Вірніше, як люди, ми постійно говоримо, що це важливо, важливо проводити ротацію, важливо проводити такі зміни. Але чим ми можемо зайнятися, це врятувати економіку, давала можливість фінансувати на наші Збройні сили. Ну ось, тому мій прогноз розвитку подій. В парламенті будуть завалювати ці законопроекти, ці ідеї. Будуть робити все, щоб в парламенті не було ухвалено рішення. Рішення може бути ухвалено лише тоді, коли Президент порадиться з військовими, і військові скажуть: окей, ми зрозуміли, ми підтримуємо цю ідею, ми розуміємо, що вона не завадить мобілізації, а навпаки, впорядкує її і дозволить краще профінансувати Збройні сили. Коли притомні люди і моральні авторитети зможуть пояснити президенту, нашим військовим, що мобілізація впорядкована через бронювання критичного персоналу, це позитив для України, тоді матимемо ефект. І тоді рішення буде ухвалено ще Кабміном, і переважна більшість вже підприємств буде врятовано ще нормативкою Кабміну.
Тобто, про що ці два законопроекти зареєстровані сьогодні і попередні, там ще про 80 тисяч ЄСВ, по суті, наскільки я зрозумів, значення немає. Тут просто кількісно вони беруть, роблять ці проекти.
Абсолютно.
Добре, а Офіс президента Зеленський розуміють проблему і бояться втратити там підтримку громадян, електорату свого, тому, власне, таке політичне рішення важке для них вони не можуть зробити. Чи вони не розуміють, їм не донесли? Як ви собі це бачите? В Офісі президента яке насправді бачення?
Я думаю, що ні, що одним з ідеологів системи економічного бронювання був якраз Ростислав Шурма, людина з Офісу президента. Я переконаний, що і прем'єр-міністр доповідав президенту, бо прем'єр-міністр не просто бачив, а вносив корективи і знає про модель економічного бронювання. Ну, я радше радив би, можливо, нам більше використовувати термін бронювання критичного персоналу, бо мова не йде в бронювання для кожного, бо мова йде про бронювання саме критичного персоналу. І економічний спосіб такого бронювання – це, скоріше, один з інструментів. А насправді це позначення для бізнесу його критично необхідної мінімальної кількості людей. Ось так. Так ось, я думаю, що президент в курсі цієї ідеї, але в нас комунікаційно залежна влада. До тих пір, доки в комунікаційному просторі немає єдиної позиції, і до тих пір, доки багато хто з військових не підтримує цю ідею, рішення ухвалено не буде. В той момент, коли моральні авторитети, ветерани і самі військові почнуть говорити про те, що ця концепція потрібна, я переконаний, що президент дуже швидко ухвалить рішення. Спосіб, який я пропоную зараз. В кожного з підприємців є той підрозділ, яким він опікується, кому він купує гвинтівки, дрони, допомагає амуніцію чи в якийсь інший спосіб. Говоріть з військовими командирами, пояснюйте. А військовим командирам це моє таке прохання особисте. Запитайте в підприємців, що їм зараз складає найбільшу проблему. Раніше це був, зрозуміло, тиск правоохоронців, це був нестача грошей. Ну просто немає грошей, ну дійсно немає грошей. Але тепер в проблему номер один прийшла проблема: в мене немає персонал. Я не можу замінити того, хто мобілізований, чи того, хто втік. Ну, в будь-якому разі. В мене ключова проблема – це персонал. Так ось, дайте мені можливість втримати цього технолога чи цього зварювальника, який конче необхідний не для того, щоб бізнес вижив. Ось це мінімальний штат. Ось про що говорить бізнес. І коли наші військові, наші захисники зрозуміють, що мова не йде про те, щоб зменшити мобілізацію, щоб приховати когось, щоб родичів чергових, щоб багатія сховати. Багатій, який хоче сховатися, він і зараз має такий інструмент. Корупціонери можуть зробити собі статус критичного підприємства, замаскуватися під нього і мати цю бронь. Ну вже є корупція. Причому обсяги корупції цієї – це десятки мільярдів гривень, які ми підрахували. Мені кажуть, мобілізація зірвана. Ну, по-перше, вона зараз вже не зірвана. Забиті навчальні центри, питання, що немає зброї. А друге питання, так якщо ми кажемо, що зірвана мобілізація, то вона точно не зірвана через економічне бронювання. Немає економічного бронювання. Значить, не воно точно зірвало її. Економічне бронювання може впорядкувати процес, тобто точно не погіршить ситуацію з мобілізацією. Ось в чому ключове завдання.
На «Економічній правді» вийшов матеріал моїх колег «Півтрильйона на війну, коли влада збирається підвищувати податки, які є альтернативи». А там називається серед альтернатив, ну, по суті, друкувати гроші. По-перше, для глядачів залишу в описі відео, почитайте аналітику «Економічної правди». По-друге, чи підвищення податків може замінити економічне бронювання, вирішити питання з грошима? Це по-перше. По-друге, коли, на вашу думку, взагалі відбудеться підвищення податків?
Я сподіваюся, що до тих пір, доки Україна не стане членом Європейського Союзу, країною з ВВП на душу населення щонайменше 13 тисяч доларів, в нас буде відбуватися зниження певних податків, а підійматися будуть лише податки на активи і акцизи. Все. В Україні ключові податки, насправді, які творять і державний бюджет з одного боку, а з іншого боку, найбільшу неприємність для економіки. Це ПДВ, податки на працю, податки на прибуток. Податок на прибуток давно мав би замінений бути податком на виведений капітал. Я думаю, що переважна більшість глядачів знають цю нашу ідею. Вже більше 10 років ми намагаємось переконали вже багато кого з міжнародних партнерів, МВФ поки не переконали, але поляки переконали, що смішно, бо вони в ЄС, а нам кажуть, що ЄС буде проти введення податку на виведений капітал. Ну, Ось вам якість аргументів. Так, значить, податок на виведений капітал залишається поки в стороні. Але тепер уряд говорить і слідом за ними пан Гетманцев про можливість підняття ПДВ до 22 чи 23% і підняття військового збору до 5% з чинних 1,5%. За нашими підрахунками, це суттєвим чином тінізує економіку. Приблизно на 40% зростуть цінові схеми з ПДВ і приблизно на 30% зросте тінізація зарплат через підняття податків на працю. На чию користь такі новації? Звичайно, точно на користь економіки України. Це призведе до скорочення на 1,5% ВВП і інших негативних наслідків. Тактично підняття податків, озвучене мною зараз, дасть можливість державному бюджету отримати не 500 мільярдів, вибачте, лише 150 мільярдів гривень в розрахунку на 25 рік. Ці 150 мільярдів, як ви вже чули, менше, ніж те, що може дати економічне бронювання, бронювання економічного персоналу.
Ну, на 10 мільярдів, не сильно менше, плюс-мінус та ж сума, так.
Да. Ну, да, тепер просто уявіть собі, що той пакет реформ, який є зараз в аналітичних центрів, він дасть можливість державному бюджету отримати збільшення надходжень від 400 до 1000 мільярдів, тобто до 1 трильйона, що суттєво більше, ніж збільшення податків. Що там? Реформа митниці, реформа податкової служби, повне переосмислення СМКОР для цієї системи, через яку блокуються податкові накладні, бізнес втрачає близько 10 мільярдів гривень на рік. Це багато інструментів, які зрозумілі. Більше того, по них є законопроекти. Ці законопроекти вже роками лежать в Верховній Раді, в тому числі в Комітеті Верховної Ради з фінансової податкової митної політики є законопроект про реформу митниці. Чому він рік без руху? Чому ми не обговорюємо перезавантаження податкової служби і митної служби? Натомість ми бачимо розслідування ваших колег про просто жахливі корупційні оборудки там і вартість призначень на посади в митниці. Ми бачимо, що MSC, найбільший логістичний перевізник морський по світу, відмовився від роботи з Україною не через ракетні обстріли, не через агресію, не через мінування, не через митницю. Митники виявляються більшим злом для України, для нашого експорту і розвитку економічного, ніж ворог, ніж ракетні обстріли. Просто уявляєте собі, який рівень питань. Так ось, мінімально, що дадуть державному бюджету економічні реформи, які я озвучив, це 400 мільярдів гривень. В 2,5 рази більше, ніж підняття податків.
Є два таких інфоприводи, дві новини. Великі платники податків у січні-червні цього року сплатили на 100 мільярдів гривень більше податків, ніж за аналогічний період 2023 року. І другий – це реальні доходи населення зростають, <laughs> Національний банк. І на перший погляд це виглядає дуже позитивно. Ви можете пояснити, тут дійсно лише позитив, і доходи громадян зростають, і податки аж на 100 мільярдів збільшились. Чи є якісь підводні камені?
І обороти бізнесу зростають, за нашими оцінками, на 7%.
Як це можливо на третьому році війни?
І позитивні настрої бізнесу зростають. Хоча насправді доходи населення зростають, але настрої населення падають. Настрої бізнесу зростають. Ось така цікава контроверсія. Насправді, якщо дивитися об'єктивно, ситуація економічна в Україні не катастрофічна. Ми на межі катастрофи, але не знаходимося всередині неї. Ми маємо достатню міжнародну підтримку. Я переконаний, що ми уникнемо дефолту і будуть реструктуризовані наші борги. Хоча вони збільшили суттєво, але ми, тим не менш, поки що не перетнули червону лінію. В нас стійка гривня, в нас приборкана інфляція. І дійсно бізнес готовий інвестувати, розвиватися, так його обмежують дії держави, нестача і дороговизна фінансів, але навіть Національний банк знижує облікову ставку, що є свідченням того, що в економіці не так все погано. А чому ж відчуття погані у людей? Ну, тому що немає визначеності, немає чіткої позиції держави, немає чіткої візії, стратегії, коли все це закінчиться. Є багато чуток і немає визначеності. Чому бізнес насправді не інвестує? Він інвестує. 1500 виробництв дронів і інших військових виробництв. Багато чого робить бізнес зараз і в секторі виробництва, і в інших. Ну, тобто щось робиться, щось будується, навіть в секторі гостинності є певні інвестиції. Але знов-таки це обмаль. У нас обмаль внутрішніх інвестицій і зовнішніх інвестицій в країну, тому що держава є запобіжником інвестиціям. Держава робить дії, які спрямовані на руйнацію готовності бізнесу, міжнародного чи українського, інвестувати. І радше український бізнес інвестує за межами України. Це ж не секрет, що багато зараз середній бізнес і великий бізнес купує виробництво чи створює виробництво за межами України. Бо не питання непередбачуваності ситуації в Україні, непередбачуваність дій держави, яка може в будь-який момент погіршити умови. Держава, яка обіцяла, що під час військових дій не будуть підніматися податки, говорить про підняття податків. Держава, яка гарантує, що буде притомна, електронна, зрозуміла, прозора модель бронювання персоналу, але від тижня до двох втрачають чоловіки в ТЦК на абсолютно безглуздих процедурах, які можуть бути зроблені в електронний простий спосіб. Ми порахували 0,4% ВВП ми втратили в чергах в ТЦК, на ВЛК і так далі. Там, де точно можна було впорядкувати багато процесів. І ось так в кожній точці.
І громадяни, як вони набагато, якщо бізнес постійно спрямований на розвиток, на щось діяти, ти не можеш чекати. І поки є така внутрішня енергія підприємця, то там ще відбувається якийсь розвиток. Громадяни набагато швидше відчувають ту ситуацію, той момент, коли в країні є негативна тенденція відсутності майбутнього. Ми можемо перемагати на фронті і потім програвати перемогу. Заради чого наші захисники гинуть на фронті? Заради чого? Заради того, щоб в результаті нашої перемоги була демократична, стійка економічно, самостійна, суб'єктна країна. А якщо ми ні міжнародну суб'єктність не можемо заявити, економіку завалюємо рішеннями держави, на жаль. Якщо ми завалюємо верховенство права і не можемо побудувати інклюзивні інституції, то яка ж буде довіра громадян до власної країни? Тому і підіймаються показники готовності виїжджати з країни. А те, що в Україні в економіці добре, ну добре, воно не гірше, ну да, зростають доходи населення. Чудово. Навіть Світовий банк, ну це помилка, це просто технічна така, скоріш, методологічна помилка. Я думаю, що будемо розбиратися і розуміти, чому несподівано під час війни Україна потрапила з країн з середнім доходом в країни з доходом вище середнього. За рейтингами Світового банку. Ми перетнули там межу, ми були на межі. Ну, насправді суттєвого прориву не відбулося. Ми просто повернулись приблизно до показників 2021 року в доходах в доларовому еквіваленті.
А те, що в Україні стрімко скорочується кількість ФОПів, за перше півріччя цього року закриття ФОПів зросло на 54% за даними YouControl. Це теж все про цю тенденцію? Чи про щось інше? Тому що ФОПи їх же ще пов'язують з бажанням вийти в тінь ухилянтам, ну тим, хто ухиляється від мобілізації.
Ну, це не дуже допомагає. Так, зварювальників немає, проте ФОПів, які видають ці послуги, збільшилося. Дача. Ну, є такі нюанси, тому і реєстрація була доволі велика по фізичним особам-підприємцям. Але дійсно в нас менше можливостей в країні, менше грошей, менше людей, скорочення взагалі виробництва. Виробництво зараз завантажені на рівні 45%, а й буде падати цей показник під час відключень зимових до 34%. Ми втратимо суттєво завантаженість виробництва. Немає людей, кадрові позиції ти не можеш заповнити.
Зарплати зростають для людей. Ну, наче це хороший показник, що зростають зарплати, але він не від хорошого життя, він просто від шаленого дефіциту трудового ресурсу відбувається в країні. Тому дійсно ми напередодні значних викликів. Я ще, окрім електрики і нестачі персоналу, хочу сказати, суспільна деградація. Ми дійсно, в нас втрачається професіоналізм, ми через проблеми з ментальним здоров'ям і домінацію популізму, особливо післявоєнного, післяпереможного, сподіваюсь, популізму, ми втрачатимемо спроможність бути суб'єктною країною з інноваціями, з підприємництвом. Там шалена кількість викликів у нас ще попереду. І так хотілося б дорослих розмов. Я, до речі, дякую вам за дуже правильні запитання.
Ну, власне, ви говорите про те, що не зароджуються зараз майбутні бізнесмени, тому що немає цих можливостей. Власне, так як і з демографічною кризою не народжуються діти, відповідно, там через якісь 10-20 років не буде якогось покоління, так?
Так. Так.
Добре, давайте останнє питання, воно дуже загальне. У виданні «Телеграф» акцентують увагу на тому, що нас до НАТО не запрошують не лише через там пункт 5 і через те, що бояться Росію, а і через банальні причини, через високий рівень корупції. І не все ми, власне, змогли виконати з того, про що нас просили в НАТО. І тут от днями військовослужбовець Збройних сил України у Запоріжжі Микола Мігуля запропонував посилити покарання за корупцію під час воєнного стану. Воно, на його думку, має бути довічним, без можливості внесення застави з конфіскацією майна. Ну і це петиція на сайті президента. Зараз її підписали 2,5 тисячі людей лише. Наскільки вам взагалі така думка? Вона надто різка і не потрібна нам? Чи, можливо, є сенс? Довічно я маю на увазі.
Я підтримую ідею боротьби з корупцією, але я був би дуже обережний з покараннями. Чому? По-перше, тому що зазвичай це дає силу силовикам, а зовсім не антикорупціонерам. Антикорупціонери переважно борються з причинами. Посадка корупціонерів не знищує корупцію. Ось в чому біда. Щоб ми правильно уявляли собі. Корупція базується на двох питаннях. Перше, на тому, щоб дати так самим зручно. У нас суспільство побудоване горизонтально. Чим вирішувати це в складних системах, нам легше щось порішати. Це така суспільна, на жаль, практика. Чи маємо ми виконати цю суспільну перевагу? Так, звичайно, але точно не руйнуючи горизонтальне суспільство.
Це має бути соціальний запит. І тут я абсолютно підтримую тих військовослужбовців і дуже шановного автора цієї петиції в тому, що нам дійсно потрібно змінити соціальну поведінку. Ми самі маємо вважати корупцію неприйнятною. Це перше. Друге, корупція – це спосіб заробляння грошей. В країні, в якій занедбане підприємництво, в якій не поважають підприємців і, на жаль, ставляться до них дуже часто як до бариг, чи вважають, що підприємець, якщо він виступає за, наприклад, бронювання критичного персоналу, то він ухилянт. Ну, ось вся ця історія існує. То, якщо не розвивається підприємництво, то як люди в нас отримують статки? Через корупцію, через вони йдуть до якихось державних інструментів і там заробляють гроші. Якщо ти підприємлива людина, не маєш совісті і хочеш заробити грошей, ти реалізуєшся там як корупціонер. Ось це хотілося б змінити. Але для цього нам потрібно дати економічні свободи, бо корумпує хтось. Це той момент, коли ти не можеш працювати в білу як підприємець, ти змушений вдаватися до певних схем, і тоді на тебе тисне прокурор чи податківець, і ти змушений ділитися частиною зекономлених грошей з ними. Вони стають корупціонерами всі. Так, можливо, нам потрібно привести у відповідність всю економічну систему, щоб не було сенсу давати хабаря, щоб працювала в нас митниця без хабарів. Як це зробити? Ти в білу спробуй працювати в білу, дуже-дуже складно. Ось MSC спробувала, і ось пішли з ринку. Ні, багато є компаній, які знайшли можливість, вони переплачують, вони втрачають конкурентоспроможність. Подивіться просто на те, яка разюча ситуація на ринку електроніки. Коли така різниця в цінах між тими, хто намагається працювати вчесно, і тими, хто працює в сіру. Ми всі це знаємо. Багато є ринків, на автозапчастини. Я зараз розбирався з ситуацією, це просто жах, як досягають конкурентної переваги одні гравці, маючи корупційні свої віконця на митниці. Але навіть міжнародні компанії дуже часто вдаються до таких корупційних схем чи заплющують очі на них, коли це роблять їхні менеджери. Але якщо б працювала прозора митниця, була б нормальна, адекватна податкова система, без цих блокувань податкової накладної, з податком на виведений капітал, з зменшенням податку на працю, в нас би менше потрібно було витрачати на контроль, і в нас не було б корупції. Отже, корупція – це не посадки корупціонерів, корупція – це не збільшення антикорупційних органів, корупція – це наслідок відсутності економічних свобод і захищеності прав. Якщо ми проведемо судову реформу, реформу правоохоронних органів, Кримінально-процесуального кодексу і економічні ліберальні реформи, в нас корупція відімре. І я переконаний, що в НАТО нас не беруть не через рівень корупції, а через страхи, на жаль, наших партнерів. Корупція в Україні не більша, ніж, як ми бачимо, в Угорщині, ніж в багатьох тих країнах, в яких, власне кажучи, є джерело корупції в українській митниці. Це не тільки Україна, це і європейські країни в тому числі. Отже, ми всі маємо працювати над корупцією, і це жодним чином не може бути причиною, через яку Україна не стає членом НАТО.
Дякую за розмову. Андрій ДЛІГАЧ був моїм співрозмовником. На все добре. Професор Київського національного університету Шевченка і голова Advanter Group. Будь ласка, якщо з чимось не погоджуєтесь, висловлюйте свою думку у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться на канал, якщо тут вперше.